Салатик приготувала, вже й пробу зняла. Дивіться, який красивий. М-м-м. А смачний який. На вечерю будуть курячі стейки. Ну, що маємо, те маємо. Можна було качечку запекти, якби про неї хто раніше згадав. А так як сьогодні мене тільки осінило, що сьогодні дев'ятнадцяте грудня вже. Ой, я як уявлю, що до Нового року дванадцять днів. А взагалі, ви знаєте, ой, день сьогодні знову насичений і зараз швиденько розповім, поясню. У мене сьогодні знову всі плани полетіли в тартарари. Я собі вже напланувала, коли що доставати, коли що засолювати. Так, що двадцять шостого і двадцять сьомого я буду коптити, двадцять восьмого фасувати і двадцять дев'ятого розвеземо. Ой, дивіться, як салатик дивиться на фоні цієї ялиночки. Краса. Напланувала, значить. Ще сьогодні в ранковому відео я казала, що повинні повезти документи на МСЕК. І хоч би не подзвонили з поліклініки, бо я ж кажу, що ну, це виходить два-чотири. Чотири роки назад вічно їм чогось не вистачало. То якусь справку довезіть, то ще щось привезіть. То немає того підписа, то діагноз неправильно. Коротше, їздочились ми декілька раз. І декілька раз наші документи возили на Харків, туди ж на комісію. Два роки назад ми пройшли е, всі обстеження на початку грудня, першого і другого. Десь третього або четвертого грудня ми здали документи ну, в районну поліклініку. І скільки їх раз возили, я не знаю, не пам'ятаю вже. Але не один і не два, це точно. В Харків. І, значить, Харків завертав, відправляв назад їх на Змійов зі словами «зарано». Що ви його везете, ну, цього хворого, зарано. У нього група, значить, у січні закінчується.
третього чи четвертого січня було, я не пам'ятаю. Ну от, от ближче до січня і привозьте. В ітогі, я не пам'ятаю вже якого числа їх відвозили останній раз, що, значить, прийняли ж на комісію ці документи і назначили на січень вже. Зараз група ця, що два роки назад дали, до одинадцятого січня. Ну, тобто я була впевнена, що перекомісію назначать десь, ну, в районі там сьомого січня, плюс-мінус, да? Хоча було таке, я вже розповідала, що і другого січня ми були на перекомісії. Я ще в цьому році, коли дізналася, що перший робочий день, перше січня, сміюся і кажу Вові, ото буде чудно, як назначать нам комісію на перше грудня, раз в робочий день, понеділок. Ой, на перше січня. Ну, посміялись, побалакали та й забули. І от сьогодні дзвонить у мене телефон. Я бачу, що це дзвонить та е, людина, яка відвозить документи на Харків. Я беру так з опаскою трубку. Вона мені каже, двадцять сьомого грудня МСЕК. Бути рано-раненько, при собі мати паспорт, амбулаторну карточку і трудову книжку. А у мене двадцять сьомого копчення. І не поїхати я не можу. Тепер потрібно все здвигати знову. Тепер потрібно зробити так, щоб коптила я двадцять п'ятого і двадцять шостого. двадцять сьомого воно тоді нехай лежить, провітрюється. А двадцять восьмого тоді вже буду фасувати і двадцять дев'ятого повезем. Але для того, щоб коптити двадцять п'ятого свинину, наприклад, мені потрібно її двадцять другого засолювати. А двадцять друге у нас забій. А засолювати це, ну, займати тазики, да, це займати місце. Коли забій відбувається в господарстві, тут тих тазиків і так не настачишся. Е, місце також не вистачає. Там те поставив, там те притулив. Ой, коротше, не знаю, як це що буде.
Просто, просто не знаю. У мене, якщо чесно, мізки плавляться вже. Я казала вже в якомусь із відео, що я чекаю двадцять дев'яте грудня, щоб уже приїхати з Змійова. І на декілька днів, як ото кажуть, закритися, забуритися вдома, щоб я знала, що мені не треба думати, ні куди мені їхати, ні що мені робити, що солити, що коптити, що готувати, що ще щось там. А щоб от хоча б декілька днів, я не знаю, три, чотири, п'ять, тиждень, тупо відпочити. Ну, я ж думала, що у нас в січні комісія. Думаю, двадцять дев'ятого повернемося зі Змійова і все. І потім до того, як поїдемо на МСЕК, все, я повністю абсорбуюся від усіх. Ой, ну тепер трошки не так знову стається. Тут ще й порахувала, виходить, по першому терміну Лада може з тридцять першого січня вже за нею треба поглядати. Вже вона може. До речі, по цьому поводу ми також з Вовою сміялися. Я кажу, як назначать нам МСЕК їхати, а вдруг хтось катиться буде, ну тобто. Ну, з цим тепер вроді як лучше, краще стало, да? Тобто вже ніхто катитися не буде, поки ми будемо у Харкові комісію проходити. Але як мені дожити до цього двадцять дев'ятого, я просто не знаю. Я ж кажу, що двадцять другого забій. Потрібно, це треба ще порахувати мені завтра чи післязавтра, коли там доставати м'ясо, щоб розмерзалося. <clears throat> двадцять другого забій, двадцять третього, ну, самі розумієте, там і кров'янка нібось буде, хоча не хочу, не хочу вже нічого. Я вже не хочу ні тієї кров'янки готувати. Взагалі геть нічого не хочеться. Там ще потрібно ж куші і засолювати, і курицю колись. Ну, це все треба прорахувати і на листику собі позаписувати. Все рівно це якесь десь залишилось сало, там тряпки, там тазики, там столи, дощечки, все це треба доприбирувати. Ну, завжди, коли ми в п'ятницю різали, то двадцять, ну, субота і неділя, да, у нас от займало три дня, щоб повністю все прибрати. Зараз ці три дня мені потрібно ще й з м'ясом з іншим працювати в ці самі три дня.
І четвертий день, коли вже начебто можна було видихнути, да? двадцять п'яте, а мені вже коптити. А це з самого рання знову така метушня, що я вам дам. І двадцять шостого коптити, і двадцять сьомого на Харків, і двадцять восьмого збирати замовлення, і двадцять дев'ятого знову не світ не заря ми в дев'ять часов повинні бути вже в Змійові, щоб завести Мікі до грумера. До грумера, господи. У мене вже букви плутаються. Ай, а самим поки що порозвозити замовлення, ну, коротше, це треш якийсь. Так що остання інформація така. У середу, двадцять сьомого грудня, ми будемо їхати знову в Харків на перекомісію. Ще хто знає, яка погода буде. Сьогодні он хмарно, туман страшний, вода стоїть, під водою крига, скло, саме справжнє скло. Слизота неймовірна. Нікуди не ступнути, нікуди не... взагалі нічого. Так що якось так. Рецептик салату сьогодні буде на каналі. За це можете не хвилюватися. Вийде, але пізніше. Спочатку зараз це змонтую, а потім салатик, бо ще не монтувала ніде нічого. Ще в мене там було запитаннячко, і воно не перший раз уже, і не від однієї людини, хотіла відповісти, ну, зазнявши окреме відео, ну зараз гляну, як воно у мене буде це все відбуватися. От. Так що новини вам останні розповіла. Моя голова продовжує розширюватися. Ой, і сміх, і гріх. От вам і відпустка. Казали, ой, гарно, пішла у відпустку, відпочинеш. Я ж кажу, що швидше б уже, бо то б тридцяте грудня. Щоб хоч на декілька днів забуритися. <clears throat> Максим сміється, каже, спакував, склав камеру, спакував посилочку, завтра відправимо, телефонував сьогодні. А я ж йому, він каже, як ти там, як, як вірьовка вчетверо. Ну і почала ж розповідати. А ще ж тепер потрібно трудову на роботі якось взяти. Тут теж ж цілий квест, розумієте? Не все так просто. Просто ж так трудову не прийдеш і не візьмеш. От. Ну і розповідаю йому, він сміється, я кажу, боже, швидше б тридцяте грудня, щоб все. А він каже, ага. А Лада возьме тридцять першого і вирішить тобі народити, ото де буде весело. Я кажу, не каркай, не каркай, Христа раді. Давай сюди відправляй, <laughs> відправляй вже камеру. Де там мій той подаруночок? Щоб її ж ще треба встановити, налаштувати, ще там якийсь этот, Додаток потрібно буде скачати. Е, ще ж приблизно я розумію, де я хочу поставити свій репетитор. Ну ще ж ніхто не робив там розетку, е, ну, не, не ставляли, він так в коробочці ще й лежить. Вже ж чекаємо камеру, а потім, а потім ми будемо все докупи монтувати. І на це також потрібен час. І це також треба кудись впихнути. А ще ж в цей період, після двадцять другого, мені ж потрібно ще буде ялиночку зняти з чердака і поставити куди-небудь, і нарядити хоч як-небудь. Бо це ж у мене традиція. Що-що, двадцять дев'яте грудня у мене ялиночка повинна стояти. Ось такі справи. Так що на цьому на сьогодні з вами буду прощатися, а я продовжую працювати далі. Щас ще трішки м'ясо постояло, воно стояло, маринувалося в ємності. А це вже я його виклала сюди. Зараз ще трішечки постоє і десь близько до сьомої, та ще з годинку постоє. Нехай ще маринується. А ближче до сьомої увімкну духовку, нехай запікається. Я сподіваюся, Вова сьогодні приїде не пізно. Вчора, позавчора приїздив, е, ну, ну, хоч <laughs> і позавчора, і в суботу він був на роботі. Я вже, я вже забулася, коли були вихідні, коли ми були якось самі вдома. Він, його по вихідним вдома взагалі ж нема. Він як не зі своєю, так з робочими машинами. Як не з робочими, то кудись то на базар, то по запчастини, то ще кудись. Ой, коротше, ну вчора приїхав вчасно. І сьогодні йому сказала, кажу, у нас, говорю, сьогодні на, на вечерю святкове м'яско, тому, кажу, не запізнюйся, Миколайовичу. Ну, а там, хто зна, видно буде. Салат пахне, на всю кухню зараз приберу вже в холодильник. Хватить йому вже тут стояти. Все, всіх цілую, люблю. Всім дякую і за перегляди, і за ваші коментарі, і за підтримку. Хоча, <laughs> хто як підтримує. Зранку встала, читаю чийсь коментар. Ой, як же ж там було написано? Ну, коротше, що, типа, обожнюю ваш сміх. Частіше смійтеся, ви така прикольна. Підняло настрою, <laughs> розвеселило. Читайте такі коментарі. Зараз дивлюсь, приходить коментар. Не пам'ятаю, під яким відео.
Дивилася, дивилася, не додивилася. І рецепти гарні, але так довго, так повільно, так все скрупульозно, типа не треба цього. Боже, думаю, йди собі з Богом, Христа раді, куди-небудь. Не займай мене сьогодні хоч ти, бо маєш змогу напроситися. Знаєте, в таких ситуаціях інколи хтось потрапляє під гарячу руку. Ото я так глянула на цей коментар, кажу: жіночко, чи хто ти там, йди собі з Богом, бо попадеш під гарячу руку. Все, мої любі, мої золотесенькі, всім бажаю тихого вечора, мирної ночі. Ну і до завтра. А ви очікуйте відео ще сьогодні обов'язково вийде салатик і, можливо, навіть ще одне відео, не знаю. Зараз видно буде. Все, всіх цілую, люблю, бувайте, па-па, до завтра.